Коротше, влог про потреблятство. Боже, так видохнула. Всім зараз важко. <laughs> Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Дуже рада нашій новій зустрічі. Це профдеформація. Вмикається камера, все, актриса на майданчику. І пішла, пішла, пішла оця от манерність. Але це частина мене. І вона мені подобається. Я знайшла в себе м, заморожену пирічку, ще в минулому році морозила. І зараз, зараз додаю воду. В мене а, зворотній осмос, а з-за того, що на вулиці спека, все ж таки вода така теплесенька. Я додаю цей, о, цю ягоду, ну як лід. А потім, коли залишається от трішечки, я це все так товчу і випиваю а, ну, ягідну воду. Так, друзі, я нахантерила собі сумку. Сумку нахантерила, вирішила зробити цей подарунок на закінчення першого курсу навчання в інституті. Так, хто не в курсі, ще раз навчаюся в Київському інституті сучасної психології і психотерапії. І я вирішила зробити собі подарунок, відмітити і зафіксувати цю подію. Це важливо для мене. Тим паче, тим паче я зрозуміла, що сумки – це мій фетиш. Я зараз постійно себе питаю, що мене а, ну, робить щасливою. Події, речі, контент, що мене надихає, що мене от, от хоча б, ну, ну не те, що на миттєві, знаєте, вау, ну вау, я і від квіточки отримую вау, такий от ефект. Іду, іду, ой, побачила квітку і вау, там, або ж там небо, або ж прохолода, вранці стала і прохолодна, вау. От, що от вдовгу, знаєте, масштабно робить мене, ну, щасливою. Це fashion, це люкс, це, це мода, це, ну, брендові речі. І це нормально. Для когось це тряп'йо. І люди не розуміють, навіщо, а я, я люблю це, я завжди любила. І я ж піддаюся загальним трендам, але, але зараз я хочу сумку. Сумку від Марка Джейкобс. Модель The Tote Bag. Величезна large, я хотіла, щоб тут туди все влазило. Все моє життя. Тому що оці от масюпуські піздюлінки, оці от маленькі сумочки, ну, мені зовсім, мені зовсім не підходять. Я потім ще беру шопер і туди все пхаю. Мені треба, щоб в сумку влазило, ну, пів мого життя. І я знайшла на сейлі в ЦУМі А, мрійну модель. Зараз подивимось, я її вже забронювала, тому що чомусь я не могла оформити замовлення на сайті. Ця сумка не додавалася в кошик. Я написала в службу підтримки, зі мною зв'язалися, і я забронювала цю сумку на три дні. Вже дзвонили, питали, ви будете? Так що ми зараз збираємося, чапаємо в ЦУМ, я покажу вам віп-примірочні. От, і потім, потім що, десь кави вип'ємо. Коротше, влог про потреблятство. Чого я знецінюю? Свої бажання, свої... Свій passion. Passion, passion. О, у мене сьогодні англійська була. Що, як я тримаю телефон? Чекайте. О! Чого одразу потреблятство? Не треба знецінювати чужий труд і творчість. Для мене от fashion, мода. Це ж не про... Не, не, не про... Не про шмот. Це про мистецтво. Угу. Я дуже зараз багато слухаю документальних а, фільмів, подкастів про історію модних брендів, про тренди. Я підписана на величезну кількість телеграм-каналів, fashion, українських, різних. От, і прям відпочиваю. Відпочиваю, надихаюся. У мене ж деякі мрії є. Все, підемо збиратися. Знаєте, про що подумала? Для сумок тепер мені треба, ну, окрему шафу. Кудись їх треба ж ставити, <laughs> ховати. Слухай, Мераю. От Мерая підіймає мені настрій завжди. Це, ну, це, це, це моя душа частина. А, забрала зі своїх архівів о, сукню концертну. Я її шила на день народження своєї подруги, в неї була латиноамериканська вечірка. Чого я забрала? Так, для настрою. Тут ще фальш-бюст, у чашки набиті з синтепоном. От, і Чіка з задоволенням тут лежить. От я про це казала, просто якесь неподобство, неповага по відношенню до моїх сумочок. І тут вони вже всі не влазять. Тому треба їх всіх переселити. Тут ще на полички є деякі. У мене навіть є Майкл Корс, на секундочку. <laughs> Думаю, їх всіх перемістити на цю поличку. Але сюди пригають мої кицьки. Теж небезпечно. От ще дві сумочки.
І одна, одна отут лежить. Впала. Друзі, це майже покупка, ну точно цього літа. Must have. Урвала. Безшумний вентилятор, і він працює від акумулятора, тобто при відсутності світла. Зарядний пристрій. Я не знаю, скільки працює без світла, я ще не перевіряла. І реально прохолодно. От прохолодно, навіть коли спека. Це Xiaomi. Бачите? Wi-Fi я керую за допомогою телефону. Угу. У мене додаток є. От реально, безшумний, не чутно. Головка рухається вверх, і він ще рухається вправо-вліво. Не пройшло й півроку, як я зібралася. Покажу себе в повний зріст. Це все Weightless, топ Джулія, крокси. Хотіла одягти у мене такого молочного кольору на платформі і на підборі. Але я їду міським транспортом, тому буде незручно. Сумку подарувала подруга ще в... Хотіла сказати, дев'яносто першому. Ні, в дві тисячі двадцять першому. Ну, коротше, до повномасштабної війни. Хустка, український бренд, Ксенія Маріка. Що ще, що ще? Ну, ви ж знаєте, найдорожче – це обличчя. І інтелект. Ну, в ЦУМ же йду, багата жіночка. <laughs> Катюнь! Катюня. Зюма кізюлька, йди вже, да? Друзі, слухайте, поки доїхала, так здулася. От просто, о, знаєте, накотилася втома така. Я йду і думаю, нахіра мені ця сумка? Зараз десь кави вип'ю і поїду додому. Ну, чи ж як до графіні їду. А, я так марафетилася. Знаєте, в такому передочікуванні <laughs> вийшла з метро. А, і хочеться перепочку. А зараз мене обігнала о, дама, я тільки ззаду її бачу, о, ну, стильно одягнена, така величезна сумка а, рожевого кольору. І неймовірний такий шлейф аромату Ганімед. Я обожнюю цей аромат, я шанувальниця е, парфюмера Квентіна Біша. Він автор всіх ароматів для м, модного дому Марк Антуан Беруа. От, і, до речі, цей, цей модний дом став відомим, мені здається, завдяки ароматам. А саме завдяки ароматам. Ну, тому що я ніколи не чула про, ну, чоловічий одяг. Ну, можливо, це такий нішевий Інтпошив. От, але парфуми стали бестселерами. І от в цьому році вийшов новий парфум. До речі, він представлений в ЦУМі ексклюзивно. Ароматека на першому поверсі а, торгує парфумами, і вони а, заключили ексклюзивний контракт саме з а, парфумерним відділом Марка Антуана Бруа. І найсмачніша ціна і на Ганімед, і на м, аромат двадцять третього року, і на Талію. А, таку має назву аромат двадцять четвертого року. А, він такий солодкавий, якщо не помиляюсь, акація, мед, ваніль, стійкість, як у всіх ароматів Марка Антуана. Але почерк Квентіна більше вгадується, така все одно є трішки мінеральність. Ну, це ж не екскурсія ЦУМом, буде окреме відео. А, а, візьму пана історика для балансу і токсичності. О, це... Ну, підемо спочатку кудись. До речі, я завжди от боюся застрягти <laughs> в цих, як це називається? Ну, крутящіся двері. Боже, ЦУМ обожнюю. І одразу, одразу Шанелька. Але це льошка. У мене є тревел-версія. Але мені хочеться цей флакон. Давайте нанесемо, ну що ми оце будемо? До речі, я ніякий парфум не нанесла. О. Клас! Обожнюю. А ми зараз зайдемо в корнер Chanel Beauty і подивимось, чи є цей флакон. Ні, флакона ще нема. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а прийшов вже флакон Chanel L'Eau? От той, який на рекламі. Да.
Е, так.
А скільки коштує?
Так, це інше питання.
Да? А продається?
Зараз піду узнаю. Да, зараз піду узнаю.
Ага. Ну, тому що місяць тому я бачила на eBay п'ятсот доларів. До речі, хто цікавиться парфюмерією, ну, живе в Києві або планує візит, друзі, о, в ЦУМі, на першому поверсі, представлена бутікова лінійка. Всі аромати в доступі. Об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Ціна космос. Друзі, такі замальовочки роблю. На мінус першому поверсі одежа для чоловіків. На першому парфуми, косметика, окуляри, аксесуари.
На другому одежа. Ну, одежа іноземна. На третьому українські дизайнери. А, буде окреме відео. Обов'язково. Я не можу все одразу показати, я не хочу. Тим паче зараз розпродаж. М-м. До речі, на розпродажі можна за смачними цінами купити е, останній розмір взуття брендового. Дівчата контент пілять. Ой, банкет наливають. На третьому поверсі українські дизайнери. Да? Да? Мені здається, українські тут. Боже, концентрація фешену <laughs> зашкалює. Чи ні? Так. А, ні, тут і лаперла є, і Х'юга, сумочки баглет. Одразу, да, відчувається така енергія, вайб старої класичної Монро. Та не буде діти. Чому на мене? Ну як я вам не покажу Ксенію Шнайдер з... А, ні, це не колаба з Адідасу, це просто її колекція. Топ. Мені треба такий топ. Терміново. How much? дві чотириста. Знижок нема. Пам'ятаєте, яка була прилякана, розгублена а, в продуктовому маркеті, боже, Гудвайні. Ну тут зовсім інший вайб. Зовсім. Незважаючи на те, що ну, дев'яносто п'ять процентів всього цього я собі не можу дозволити. Ну, як я можу на це зробити, але <laughs> ну, це не мого рівня, скажімо так, магазину. Не мого рівня, не моїх статків. Ну, як рівень статків, ну, скоріше статків, умовно. Ну, я не можу собі дозволити витрачати а, на одежу, на речі, які представлені в сумі, а, ну, стільки грошей. Ну, я, коротше, я стільки не заробляю. Хоча я б з задоволенням. З задоволенням купила б собі шлюпочки. За вісім тисяч. Ні, не купила. На другому поверсі мені сюди. Мені сюди. Зараз я вам покажу. А, примірочні. Інтернет-замовлення. Так, номер двадцять один, стенд-студія, Айсберг, Алекс Рігато. ЦУМ сам закупає. ЦУМ сам закупає це все. Ну, саме іноземних виробників, я так розумію. Ну, треба дізнатися. Ой. Друзі, будь ласочка, я запрошую вас в примірочну.
Марк Джейкобс. От я шанувальниця Марка Джейкобса. <gasps> Oh my gosh. Ну, торба. <laughs> Торбинка. Мені тут поміститься все. І от я хотіла такого кольору. Він називається Аква. Ремінця нема, але мені й не треба. Друзі, шопер на Тіно і е, сумка The Total Bag Марк Джейкобс. Да. Так. Я так розумію, вона а, не промокає. Тут якась припітка. Чікс. І в міністерство. <laughs> Шкіряна така коштує шістсот доларів, саме в такому розмірі. Ох, ну це просто шопер. Ну реально, ну просто шопер. <laughs> Навіть не тверде дно. <laughs> Ну, сюди треба щось класти. Інакше... Ну, інакше вона буде просідати, я думаю. Ні, ну це зовсім нераціональна покупка. Від слова зовсім. Ну, я не можу на це витратити вісім тисяч дев'ятсот гривень. Ну, якщо б дно було тверде, можливо, я б ще купила, а так? Ну, ні. Друзі, де ми вип'ємо кави? Тут на сьомому поверсі, чи на шостому, не суттєво. Плейс, ну, фудкорти і Goodwine, до речі, ми там раніше купували шампанське, ну, по ціні магазину. І береш там на барі келихи і ух! Завжди, якщо якісь івенти. А поруч ми потім йшли в ЦУМ.
Ну, зараз я вас запрошую на каву.
Не, слава богу. Ну, слава богу. Ну, пусть лежит. То с Милой я не переживаю. С Милой то можно.
Ой, як рибою смаженою пахне. Так, є Хані One Love. О, One Love. Отут класно, дивіться, як. Слухайте, в Хані є ще якісь десерти. Еклерчик можна згризти. А, хліб. Ой. Шоколадне яйце. Добрий.
Я думав, тільки я можу пити еспресо ввечері.
Що що?
Я думав, тільки я можу пити еспресо ввечері.
А, ні, я. Може, теж. Це не впливає на здатність заснути. І я, мабуть, буду один макарун.
Полуниця юзу, фісташка, кокос маракуя, дика суниця, просто маракуя.
Угу. Угу. Так, друзі, бенкет сто тридцять п'ять гривень. Але я сиджу в найдорожчому, ну, майже найдорожчому, це називається, до речі, Department Store в Україні. <laughs> Ой. Хтось скаже, ярмарка марнославства, і ви будете по-своєму праві. Я навіть не буду заперечувати. Але відчуття інше, ніж я сиджу в хлібній каві на зупинці вісімнадцятого тролейбусу. Дуже дякую, що провели зі мною час. Я буду тримати вас в курсі, яку я сумку собі обрала, тому що я налаштована а, зафіксувати а, момент закінчення першого курсу навчання. Це важливо. Це, дале... Це, до речі, а, психологічний, психотерапевтичний прийом. У-у-у, це я подивилася подкаст про каву. І дама, яка займається обжаркою кави, а, сказала, що пити або еспресо, або фільтр. До речі, в еспресо менше кофеїну. Ну, тому що пити американо – це жлобство. М. Чекайте. Ай, блядь. Ай. О. А давайте ще спробуємо макарон за... Скільки, скільки? А скільки кава коштувала? Дохуєло. Так, макарунчик. Масюпуська така. М-м-м. Бездоганний смак. Такий кисленький, лимонний. М-м-м.
Все. Любіть себе, дозволяйте собі м- мріяти про ті речі, які вам зараз, можливо, недоступні. А ще всьому свій час. Люблю. А, і підписуйтесь на канал Невгамовна Монро. Не знаю, що вас питати. Якщо це відео визвало у вас якісь рефлексії, враження, поділіться з ними, поділіться, поділіться ними в коментарях. От їду додому і думаю, чи засмутилася я? Ні. Я поступила раціонально.
На е,
Ага, такі зошити. Ага, такі.
зошити, ось такі блокнотики, ось такі от е, іграшки, так, так.
Угу. Іграшки. А, це ще шопери такі є, да?
Да. Е, Шопери, косметичка і на очі для сну ось така масочка.
Ага. Все бачу. Клас. А це? А, косметичка, ага. Угу. Дякую.
Ой, це такі, такі класні, я дуже
Друзі, я розумію, що це ЦУМ, але поліетиленовий. Ну, такий, типу, шопер, <laughs> який коштує, ну, тридцять гривень. Окей, п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ні, ну я розумію, що витрачали гроші на, скажіть мені, на цей, на, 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 на принт, дизайнер заплати, але, блядь. Ладно. Вимикаємо цю ніщебродку. От коли є гроші і вони м- тиснуть кишеньку, це завжди дуже небезпечно. Тому виходимо. Де мій автобус?
Вулиця Борисоглібська.